Привіт, шукачі істини та краси життя! Ласкаво просимо до подкасту «Справжня ти», в якому ми разом вирушимо у подорож до пробудження істини серця та засяємо наше автентичне світло. З вами Олена, яка вірить у силу внутрішнього світу, а відтепер і ваш провідник на цьому прекрасному шляху опанування справжньої себе. Привіт, любі слухачі! Сьогодні в подкасті «Справжня ти» ми зануримося в тему, яка може змінити ваше розуміння власної особистості. Ви – це думки, які ви відчуваєте, а не думки, які ви думаєте. Ця фраза звучить майже як загадка, але вона відкриває глибокий психологічний зміст. У нашому світі, де переповненість інформацією та постійний потік думок може легко відволікати нас, іноді ми забуваємо, що наші справжні переживання та відчуття мають набагато більше значення, ніж просто хаотичні думки, що проносяться у нашому розумі. Уявіть, що наші думки – це наче радіохвилі, які безперервно звучать у нашій свідомості. Ми часто настільки звикли до цього фонового шуму, що навіть не замислюємося, чи відображають ці думки нашу справжню сутність. Але що, якщо наше справжнє «я» криється не в словах, які ми генеруємо у своїй голові, а в емоціях, які ці думки викликають? Давайте розглянемо це через призму нашого життєвого досвіду. Коли ми переживаємо моменти щастя, смутку, любові чи розчарування, ці емоції говорять нам більше про наше внутрішнє «я», ніж про поверхневий потік думок. Емоції – це наш внутрішній компас, який вказує нам на те, що дійсно важливо для нас. Кожна думка несе в собі емоційний вантаж. Це немов камінець, кинутий у ставок. Хвилі, які він створює, це почуття, які виникають від цього. Цікаво, що іноді ми можемо навіть не усвідомлювати справжній зміст наших думок, поки не відчуємо їх емоційного відгуку. Наприклад, думка про майбутню подію може здатися нам нешкідливою, але якщо вона викликає тривогу чи занепокоєння, це говорить нам про більш глибокі страхи та надії. Тепер подумайте про свої щоденні думки. Які емоції вони викликають у вас? Чи відчуваєте ви підйом та натхнення? Чи, можливо, пригніченість чи тривогу? Визнання та осмислення цих емоцій може допомогти вам краще зрозуміти, що вам справді важливо та як ви можете змінити своє життя на краще.
І тут ми підходимо до ідеї свідомого вибору наших думок. Коли ми вибираємо думки, які викликають позитивні емоції, ми не тільки покращуємо свій настрій, але й крок за кроком трансформуємо наш внутрішній світ. Це не просто про позитивне мислення, це про створення емоційної гармонії, яка відображає нашу істинну сутність. Коли ми обираємо думки, які резонують з нашими найглибшими цінностями та прагненнями, ми не лише підвищуємо якість свого життя, а й відкриваємо себе для більш глибоких та значущих переживань. Кожна наша думка, обрана свідомо, може стати кроком на шляху до внутрішньої зміни та особистісного зростання. Це можливість переписати наш внутрішній сценарій, вибудувати нові, більш позитивні шляхи мислення, які ведуть до емоційного благополуччя та самореалізації. Пам'ятайте, що ви не в'язень своїх думок, а диригент своїх емоцій. Кожна думка, кожне відчуття – це можливість для нас обирати, яким буде наш наступний крок. Обираючи думки, які відображають нашу справжню сутність, ми створюємо життя, наповнене любов'ю, співчуттям та цілеспрямованістю. Тож давайте замислимося над нашими думками та емоціями. Відчуйте, які з них відгукуються у вашому серці, і дайте їм простір та можливість формувати ваше життя. Ви є творцем своєї реальності, і кожна думка, кожне відчуття має силу її трансформувати. Тож відчуйте свої думки, живіть своїми відчуттями та будьте справжніми. До скорої зустрічі, любі! Па-па!